Друзі, бажаю здоров'я українцям та хто нас підтримує. Сьогодні розпаковка. Сьогодні мені мій підписник, гарна людина, можу сказати, товариш, людина з одного цеху прислала мені посилку. Ось вона. Зараз я вам розкрию і покажу, що тут. Ох. Я вже колись сказав, що все, як правильно, пізнається в мілочах чи... Давай. Так, це людина, можна сказати, з великої літери. Ну, для мене. Бо всі, дивіться. Позвонив він мені і каже: Паша, я тобі зроблю таку штуку на твій кормозмішувач. Ну що сказати, Григорович, буду дуже благодарен. Він каже, все, займаюсь. Обрізав полуось, проточив. Воно таке кальоне, блистить усе. Ну, я вам скажу, канал Анатолій Сделай Сам, конечно, Григорович, дуже вам велике дякую, що осталось мені тільки собрати, оказується. Це піде в вал, в шнек. Це прикрутиться до, отак знизу до площадки. Ну що хочу сказати за таких людей. Побільше таких людей, щоб у нас помагали один одному, совітувалися. Тому що в цей нелегкий час нам непросто. Так що звернувся я до спільноти, спільнота навіть не відреагувала, що там є чи нема. І я сказав, я більше не буду до них звертатись, тому що це не то, що не цікаво, навіть не хочу більше. Раз люди не реагують, не хочеться. А вам, Анатолій Григорович, дуже велике подяка, лайк. І дай Бог, щоб у вас ручки не боліли. Гарно ви робите гранулятори і все у вас добре. Ну що, такий получився обзорчик. Далі буде. Буду собирати. А зараз я йому наберу, поблагодарю його, поспілкуюся. Ставте лайк, підписуйтесь, заходьте на канал Анатолій Сделай Сам. Дивіться на його поділки. Дядька рукастий. Все, до зустрічі на каналі.